Let it all go. Let it all go. Let it all go. Let it all go. Let it all
Так. <laughs> Гальянчик, от хто атакує весь час приманочку нашу. Ну, от гальянчика вагою з приманку ти відчуваєш повністю. Ти розумієш, що відбувається. Я маю надію, ти виживеш, товариш? Так, хто у нас такий тут бойкий? Окунець. Маленький, ти дивись. Адаптується до умов, веде себе як типовий реофіл. Прямо серед течії, на абсолютній мілині, там сантиметрів, мабуть, 20. Живий окунець, не голавлик. А саме окунь. Давай, тікай. Тікай, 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 давай. Як же ти тут живеш? Так, знову у нас покльовочка. Так, давай, тікай. Ах, є, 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 є. Чудово, чудово. Ах, так. Чудово.
І пішов, і пішов. І пішов. Вон він. <laughs> Спустився назад. Клас. Неймовірно. Емоції прекрасні.
Пересуваючись по малій акваторії вздовж берега річки по воді, ми створюємо дуже багато акустичного шуму, який для нас відчувається різко, а для риби і для обережної риби, такої як клень дикий, це відчувається в рази сильніше, ніж відчуваємо ми. І він просто уходить з того місця. Навіть якщо не уходить, він закриває пащу, він не буде атакувати. Я це спостерігав, коли ти ловиш на точці і чуєш, як іде інший спінінгіст по берегу річки або по воді. Ти відчуваєш його пересування здалеку, і ти бачиш, як головень переміщується в протилежну сторону від даного спінінгіста метрів за 100, як він крокує по воді, якщо йти гучно і активно перебирати ногами. Виходом з даної ситуації є чередування пересування по берегу і по воді. Ми до перспективної ділянки маємо підходити з берега і з рослинності. Звичайно, це незручно, зручніше було б зайти в воду і йти просто по воді. І в такому випадку нам допомагають спінінги малиші, які мають довжину в районі 1,5 метра. Наприклад, даний кастомний варіант Crazy Fish Alpha, який зібраний Романом Мітюричем з довжиною 1,60 м на базі Crazy Fish, він дозволяє нам використовувати дану тактику, коли ми до перспективної локації безпосередньо підходимо з заростей на березі, і у нас на фоні нема контрастного вільного простору. Одним з головних принципів маскування для стрімового спінінгу і ловлі обережної гірської риби є маскування гідроакустичне.